Народний фольклорний ансамбль «Любисток» Шосткинського центру естетичного виховання під керівництвом Тетяни Стегайло виборов найвищу нагороду – Гран-прі у номінації «Музичний колектив» на п'ятому всеукраїнському творчому конкурсі «Що для мене Україна». Перемогу принесли автентичні українські весільні пісні у виконанні дівчат старшої групи колективу.
І коли я прочитала і побачила результати, що гран-прі, от повірте, я була просто щаслива, просто щаслива, тому що, ну, за цим стоїть багатоденна, багаторічна робота. Дуже довго чекала результати, тому що дуже багато дітей, які прийняли участь, колективи зі всіх областей України. І 39 країн діаспори українська приймали участь. От, і коли подивилася результати гран-прі, то сказати, що зраділа, нічого не сказати. Я дуже рада цьому. Я рада, що наші пісні завоювали серця високого журі. От, що вони оцінили високо наше мистецтво народного співу і наше виконання.
Конкурс, організований благодійним фондом об'єднання світових культур у Києві, зібрав учасників з усіх регіонів України, а також представників української діаспори з 39 країн світу. Колектив отримав диплом лауреата Гран-прі, подяку керівнику Тетяні Стегайло та подарунки від організаторів і, головне, визнання.
Вони люблять ці пісні, я знаю, тому що, знаєте, дівочий вечір, він такий загадковий, він такий чарівний і дуже красиві наші пісні.
Саме в наших селах брали і записували ці пісні, в більшості це Собичево. Це має особливу цінність, підкреслює Тетяна Анатоліївна.
Там дуже цей обряд весільний, він зберігся, тому що, наприклад, колядки, щедрування були довго під забороною, а весілля ніхто не забороняв. Тому от весілля, воно зараз найцікавіше. Це прям, знаєте, такий народний театр із своїми героями, своїми піснями. І, до речі, дуже багато весільних обрядів. А дівочий вечір – це один із обрядів весільних. Вони нібито плакали, але в цей час і прикрашали вінок для молодої, прикрашали каравай. А чим прикрашали? Стрічками, прикрашали калиною, тому що весілля завжди восени проходило.
Репертуар невпинно зростає, постійно поповнюється новими весільними піснями.
Це і є от такий, знаєте, скарб, дійсно, і духовний народний скарб, який ми передаємо іще й наступним поколінням. Думаю, що дівчата згадають їх, коли в них буде весілля.
Труднощі й виклики під час підготовки справді дуже серйозні, наголошує Тетяна Анатоліївна.
Це заняття і онлайн, це заняття у сховищі. Але я Ну, надихаюся тим, що діти, вони приходять на заняття, вони займаються. Батькам за те, що розуміють нашу справу, підтримують нас завжди в будь-яких конкурсах, в будь-яких проєктах. Що час дуже такий суворий для навчання, але ми це випробовуємо і ми все ж таки рухаємося вперед. Головне, щоб діти навчалися, спілкувалися, відчували, що хтось потрібен, що вони комусь потрібні. Це найголовніше в наш такий складний час.
Ця перемога поповнила скарбничку досягнень Любистка, який неодноразово перемагав на всеукраїнських та міжнародних конкурсах, попри виклики повномасштабної війни.
Я також була рада, тому що ми отримали гран-прі. Ми дуже старалися, і я думаю, що ми виправдали свої старання. Ми отримали гран-прі за картинку таку фольклорну, весілля. Ми показували, як подружки вже провожали молоду такий, ну, путь заміж. Мені подобається виконувати весільні пісні, тому що це таке, можна сказати, дійство, воно до душі, воно трапляється майже у кожної дівчини. І мені подобається те, що це така картинка, яку показували, така була ще при наших прапрабабусь, прапрапрабабусь дуже давно, і вона мені дуже подобається своєю старовинністю і автентичністю. У нас були такі вишиванки з гарним орнаментом, також спідниці. У нас були навіть такі корсетки, такі гарні, такі намисто, і на голові були такі шишечки.
Весільні пісні завжди актуальні, а в наш час особливо, тому що багато жінок чекають на своїх наречених з перемогою і дуже чекають свого весілля.
І ми представляли таку традицію, як прикрашання вінка. Сиділа дівчина, на неї був вінок, і ми заплітали їй косички, наприклад, із стрічок, якось квітки поправляли і співали весільні пісні. Мені подобаються ці пісні, тому що вони дуже старовинні. Можна дізнатися щось нове від наших предків. Коли ми отримали гран-прі, я була дуже задоволена нашим результатом, що ми дуже старались, ходили на репетиції, і у нас такий результат, я була дуже задоволена.
Ця нагорода стала яскравим свідченням того, що українська фольклорна традиція живе і перемагає навіть у найскладніші часи.